Жила була дівчинка Настуня. Їй було сім років. Вона ходила у другий клас і щоранку, йдучи до школи, майже стрибала від радості. Настуня була як сонечко, завжди усміхнена, рухлива і дуже-дуже творча. Вона обожнювала малювати різнокольоровими фломастерами, співати вигадані пісеньки і танцювати так, ніби навколо звучить найвеселіша музика в світі. Та найбільше у світі Настуня любила англійську мову. Коли в розкладі було написано English, вона шепотіла «Ура! Today is the best day!» і сама з себе сміялась. Вдома на неї завжди чекав вірний друг – собачка Арчі. Він був кумедний, з блискучими очима і завжди радісно махав хвостиком, коли бачив свою господарку. «Хай, Арчі!» – щоразу казала Настуня, заходячи до кімнати. Арчі весело гавкав, ніби відповідав: «Гав-гав, я теж вчу англійську, просто по-собачому». Ввечері дівчинка часто сиділа за своїм столом. На ньому лежали фарби, кольорові олівці, зошити і книжки з англійської. Вона малювала казкові міста і при цьому тихенько співала англійські пісеньки, які вивчила на уроці. Одного дня після уроків учителька англійської пані Оля покликала Настуню до себе. «Настуню», – сказала вона лагідно, – «я помітила, як ти стараєшся на уроках. Ти сміливо говориш англійською, не боїшся помилятися, завжди усміхаєшся. Я маю для тебе маленький подарунок». Учителька дістала зі своєї сумки незвичайний зошит. Обкладинка світилася м'яким перламутровим блиском, а в кутиках були намальовані крихітні зірочки та мікрофон з пензликом. «Це зошит?» – здивувалась Настуня. «Так, але не простий», – підморгнула пані Оля. «У ньому ти будеш писати нові слова, малювати і співати. Кажуть, що він трішки чарівний. Але щоб це перевірити, треба дуже любити англійську і не боятися мріяти». Настуня обережно взяла зошит у руки. Він був трохи теплий, ніби живий. «Thank you very much», – щиро сказала вона. «You're welcome, my star», – відповіла вчителька. Вдома Настуня залетіла до кімнати. «Арчі, дивись, що в мене є», – показала зошит. Арчі підбіг, обнюхав обкладинку і тихо гавкнув, наче відчув, що тут ховається щось особливе. Увечері, коли за вікном вже світило місячне світло, Настуня відкрила першу сторінку зошита.
Вона взяла кольорову ручку і написала великими літерами My English Dreams. А тепер намалюю, про що мрію, вирішила дівчинка. На сторінці з'явилось малюнок. Велика сцена, прожектори. Настуня в мікрофон співає пісню англійською, а внизу танцює її собачка Арчі в кумедному капелюсі. Навколо аплодисменти, усміхнені обличчя, кульки й конфеті. Коли вона завершила малюнок, тихенько прошепотіла «One day I will sing in English on a big stage». І саме в цю мить сторінка злегка засвітилась. Зошит тихо прошелестів, ніби хтось перегорнув ще одну сторінку сам собою. Ого, Настуня аж завмерла. Арчі, ти це бачив? Гав, відповів песик, нашорошивши вуха. І тут сталось дивно. З малюнка прямо зі сцени злетіла маленька сяюча нотка. Вона піднялась над сторінкою, ніби маленька зірочка, і заговорила тоненьким голосочком. «Hello, Настуня!» Настуня широко розкрила очі. «Ти говориш? Of course, я нотка, чарівна нотка з твого зошита. Я з'являюсь тільки тоді, коли хтось дуже любить англійську, малює і співає». Арчі від здивування сів, потім підійшов ближче і спробував обережно понюхати сяючу нотку. «Ох, a dog! Nice to meet you, Арчі!» – засміялась нотка. «Вона знає твоє ім'я». Настуня захоплено сплеснула в долоні. Це точно чарівний зошит. Настуне, сказала нотка Мелоді. Хочеш потрапити у Словоленд? Це чарівна країна англійських слів. Там слова живуть, як казкові істоти, танцюють, співають і граються. Так ти ще краще вивчиш англійську. Хочу, дуже хочу, вигукнула дівчинка. А Арчі може зі мною? Of course, відповіла нотка. Тримайтесь за моє світло. Мелоді стала більша, її сяйво розширилося, мов круглий ліхтар. Настуня поклала на зошит руку, а другою обійняла Арчі. «Let's go!» – проспівала нотка. Кімната навколо закрутилась, мов яскрава карусель. Олівці перетворилися на веселкові промені, книжки на різнокольорові двері, а Настуня з Арчі раптом опинилися на широкій стежці, що була викладена літерами. Під ногами у Настуні були плитки з буквами A, B, C, D. Вони світилися і тихенько шепотіли. Apple, doll, cat, dog. Вау! Це й справді Словоленд! Настуня закрутилася на місці від радості. Арчі весело побіг уперед, і під його лапками заграв рядок «Dog, dog, dog» з веселим ритмом. На небі летіли хмаринки, слова «sky», «sun», «dream». Дерева замість листя мали маленькі картки з написами Green. Усе навколо було англійськими словами, але таке живе і грайливе, тут ти зможеш вивчати будь-які слова через гру, музику і танці, пояснила Мелоді. Хочеш спробувати? Yes, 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 засміялась Настуня. На великій галявині стояла сцена, дуже схожа на ту, яку Настуня намалювала у зошиті. На ній уже чекали декілька кумедних створінь. Слово «hello» у вигляді усміхнених букв, слово «friends», як кілька друзів, що тримаються за руки, і слово «dog» у вигляді маленького кумедного песика з написом на нашийнику. «Welcome, Настуня!» – усі разом вигукнули вони. «Hello!» – Настуня махнула їм рукою. «Я так рада вас бачити! Let's sing and dance!» – запропонувала нотка Мелоді. Заграла весела музика. На сцені почали рухатися в ритмі. Літера H махала ручками і підстрибувала, дві L крутились як карусель, а О котилася як м'яч. Мелоді тихо підказувала Настуні: «Повторюй за мною. Hello, hello, my little friends». Настуня підспівувала, підтанцьовуючи, а Арчі стрибав поруч, гавкаючи у такт. Потім вийшло слово «dream» у вигляді пухнастої хмаринки із зірочками. «I'm your dream», – ніжно промовило воно. Якщо будеш вчити англійську, то зможеш подорожувати, співати на великих сценах і знайти друзів у різних країнах. I will, I promise, серйозно відповіла Настуня. Коли музика стихла, Мелоді промовила: Настуне, ти чудово співаєш і танцюєш, але щоб повернутися додому і зберегти цю магію, ти маєш виконати одне завдання. Яке? Зацікавлено запитала дівчинка. Перед нею з'явилась невелика золота дошка, а на ній англійські слова. Але деякі літери були зниклі. Твоє завдання – дописати ці слова вголос, сказала Мелоді. Якщо вгадаєш, чарівний зошит назавжди залишиться з тобою і буде допомагати вчити англійську через гру і творчість. Настуня вдихнула глибоко. Перше слово «dog», впевнено сказала вона. Літера «Д» одразу ж з'явилась на дошці. Слово засяяло. Друге «cat». Літера «Т» пролетіла з неба і стала на місце. А третє «friends». Золота літера «І» м'яко опустилася в потрібну клітинку. Слово «friends» раптом загорілося теплим світлом і перетворилося на блискучий браслет. «Це твій браслет друзів англійської», – промовила Мелоді. «Кожного разу, коли ти будеш говорити або співати, Він ледь-ледь світитиметься. А тепер час додому. Знову закрутилась веселкова карусель. Слова доріжки, світло, музику. І за мить Настуня вже сиділа за своїм столом у своїй кімнаті. Зошит лежав перед нею, а поруч Арчі, трохи здивований, але дуже щасливий. На руці в Настуні світився тоненький браслет з малесенькими літерами «Friends». То це все було насправді, прошепотіла Настуня, і зошит наче підморгнув. А на новій сторінці сам собою з'явився напис «Hello again, Настуня». Настуня засміялась. «Добре, мій чарівний зошите, ми ще стільки всього вивчимо», сказала вона. «Правда, Арчі?» Гав, погодився песик і поклав голову їй на коліна. На наступний день у школі на уроці англійської пані Оля попросила: «Діти, хто хоче розповісти якусь історію англійською?» Рука Настуні підскочила сама. «I do», – сміливо сказала вона. Вона вийшла до дошки і, посміхаючись, розповідала про себе, про улюблену англійську, про свого собачку Арчі, а наприкінці заспівала коротеньку пісеньку, яку вивчила у Словоленді. Однокласники слухали, затамувавши подих, а потім голосно зааплодували. Браслет Friends на руці Настуні тихо мерехтів, ніби підтримував. You can do it, are you brave? Після уроків одна дівчинка підійшла до Настуні. «Можеш і мене навчити так круто говорити англійською?» «З радістю», – відповіла Настуня. «Ми можемо малювати, співати і грати зі словами. Англійська – це не страшно, це весело». Ввечері, повернувшись додому, вона знову відкрила свій чарівний зошит. «Hello, my English friends», – пошепки сказала вона. «Я готова до нових слів і пригод». Арчі зручно вмостився біля її ніг. Мелоді тихенько засвітилася у куточку сторінки, а в кімнаті стало якось особливо затишно. Так почалися численні пригоди Настуні в світі англійської мови з малюнками, піснями, танцями і вірним другом Арчі поруч. І кожного разу, коли вона казала «Hello», світ ніби усміхався їй у відповідь. До нових зустрічей, маленькі мрійники!